Доброго дня всім, з вами Car Service Garage. Сьогодні у нас заміна тросу ручника, він обірвався, як бачите, тут зовсім нема, він не йде. Для того, щоб це все зробити, перш за все, піддомкрачуєте машину, підставляєте підпорку, не забувайте про власну безпеку. Тут у нас один тільки штифт, інший під це ключ на сім. Відкручуєте даний гвинт, він йде як направляючий для того, щоб одягати диск. Ну, тут він лише один в автомобілі. Після чого ви знімаєте барабан. Може зійти легко, може зійти погано. Погано, тому що колодки можуть бути підведені і погано буде зніматися. В зв'язку з тим, що тут ручник зараз вирватий трос і все, тому він у нас зійде досить легко. А також ще є така штука, як ось оцей прокачаний штуцер. Якщо воно погано сходить, тобто циліндрик роздався, відкручуєте його ключиком, е, ключиком на вісім або накидною головкою на вісім, і коли будете стягувати, збивати барабан, воно буде піднажимати і звідси трішки пирсне тормозна жидкость. Після чого ви просто знімаєте барабан. В барабані ми бачимо вироботка, трішки бровка у нас є, треба буде її зняти. Ну і тут ми бачимо наступне, що по колодках у нас їх тут взагалі немає. Тому колодки під заміну. Е, максимально намагайтесь, як я роблю підвожу, максимально звожу, ось така у мене ложка є. Одну закладаю тут, іншу тут і повністю здавлюю циліндрик до свого положення. Перед тим, як буду ставити навіть нові колодки, буває таке, що тут уже в барабані є вироботка, і їх дуже багато треба підводити. Я що я роблю з колодками, я візьму вам покажу, я просто ще ось сюди от на ці вусики доварюю сваркою, полуавтоматом і підчищаю, щоб коли колодки отак от встановлені з тросом і не натягнуті, щоб барабан надівався максимально тугенько, крутився, можна, щоб підчирював. Тоді у вас, як тільки ви затягнете чуть-чуть ручничка знизу, підтягнете гвинт, то у вас будуть прекрасні тормоза, бо зад буде підхватувати набагато раніше, і машина зовсім, це зовсім інші тормоза в неї. Тому отак. Тепер далі розбір. Можна викруткою. Я викруткою знімаю. Ви ще вищелкуєте цю пружину, цю, і знімаємо дві пружинки, які тримають ось оці колодки. І у вас весь цей механізм просто розпадається. Однією рукою дуже тяжко знімати, так от показав вам процес. Зараз розберу, зніму, і як буду підварювати, теж включусь, покажу, як воно що виглядає, щоб ви мали на увазі, як що буде.
Так, підрозібрали ми далі. І дивіться, що виходить. У нас тут все є. Колодки просто класні. Просто класні. Але, як ви бачите, не на одній, не на другій і немає цього півмісяця з зубом, за який має цеплятися трос. Оцей от ручника. Я був в шоці, що воно так собране, залишене, тобто тут саме подтормажило трос, я думав, обірвався ж там. Ні куска троса нема, ні цього, хлопці просто, не, щоб воно не тіліпалось, не тарабанило, так от викинули. Це от людина купила собі машину, каталась, але вона навіть не знала, що в неї таке. От бачите, як буває. Тепер доведеться все це робити, підганять, ставити інші колодки, їх підганять, так як я говорив. Знімемо бровку, цю от в барабані, тут вона присутня, вона навіть видно, так як ближче підійти, бачите, який край переступаючий. Такий міліметра, може два. Щоб барабан гарно тоді знімався, одівався. І отак от. Називається, продовжуємо роботу, а продовжити її до кінця і зробити все класно не можемо. Банально, я такого ще не бачив. Показую вам, що навіть таке буває. Ну що ж, працюємо. Ну ось у нас пройшла невелика зачистка. От полуавтоматом доложив такі валіки. Зараз їх підчищаю болгаркою і ставлю на місце туди. Стягую пружинкою все і е, пробую надівати барабан. Тому що колодки ставимо ми, вони вже вони більш товщі, ніж ті. Це взагалі в гарній якості, більш-менш. Тому що там зносилися нові, коштують доволі непогано. Клієнту я сказав, що у мене є колодки, походять ще. Він каже, якщо є, то постав, зроби, щоб було. А потім каже, я вже куплю нові, заїду, каже, поміняємо. Зроби зараз так, щоб воно все поїхало, ну і працювало, звісно ж. Тому така от робота. Звісно, як то кажуть, хтось мене засудить, треба ставити все нове, не заморо... не заморочуватись, я згоден, але кожен вирішує свою проблему по-своєму. Ну так ось воно виглядає. Доварив, зачистив і прям вгадав з першого разу. І навіть низ доварюю. Тепер у нас барабан. Ось одів круг лепестковий. Просто плашмя ложу болгарку туди. І по кругу отак його прокручуючи, болгаркою вліво, вправо, вліво, вправо чирити і чирити до тих пір, поки воно не зрівняється. Зрівнялось. У нас зараз ніде ніякої бровки немає. І коли ви його сюди одягаєте, він у мене одягається, ось бачите, вже ось так туговастенько. І як крутите, От. Чуєте? Вони вже підтирають. Тобто, коли ви закинете повністю трос ручника, і зараз навіть якщо зафіксувати одним штифтом, пойти нажати на тормоза, тормоза вже будуть набагато краще підведені вже зараз і будуть тормозити. І ручник у вас буде, я ж кажу, як ви заведете троси, тільки буквально ви його підтягнете чуть-чуть, у вас вже три-чотири щелчка, і у вас буде машина мертво стояти. Отак я рекомендую всім робити, кому подобається, кому ні, вирішуйте. Але спосіб дієвий, все працює. І коли є в, в, в невеликий знос барабану, колодок, отаке от підварювання доволі гарно себе зарекомендувало. Так що користуйтеся. Далі ми закрутимо зараз, попадемо отвір штифта, поставимо назад колесо і будемо чекати на ці от розпорну, не розпорна планка є, на півмісяць той, який має впирати все. Так що так, продовжуємо роботу. Перебрались ми на іншу сторону, і нам тут барабан приказав довго жити. Як ви бачите, він повністю, повністю по кругу лопнутий. Лопнутий і повністю ось так ось оббитий, його збивали варварським методом до цього. Ну, тепер ніхто тут уже не буде робити так, як ми робили на тій стороні. Як кажуть, зайнятися своїми махінаціями, щоб воно ще поїздило. Ця сторона нам не дає можливості такого зробити, тому прийнято рішення, будемо ставити нові барабани, колодки, ремкомплекти ручника. Бо з тої сторони, як я вам показував, там немає тяги. Тому зараз тепер без всяких е, сумнівів просто беремо, нагло збиваємо цей барабан, поб'ється він чи не поб'ється, то вже таке. І далі вам покажу зборку вже повністю, що ми ставимо. Ну що ж, ми продовжуємо нашу рубрику. Ту сторону вже, як бачите, ми закинули новий барабан. На жаль, у мене сів повністю телефон, тому відзняти там не вийшло. Але по барабану відео там спереду ви побачите. І тут ми перейшли на цю сторону знов, тому що клієнт сказав, там барабан поломаний, ставимо все нове. Зараз розкажу деякі нюанси, які виникають при цьому всьому, що у нас, як бачите, на колодках тут немає цієї тяги, яка має тягнути саму скобу, випирати сюди і затягувати ручника. Тому для цього всього, крім барабана і нових колодок, тому що щоб у нас все тут рівно почало витирати і притирати, прилягати бездоганно, нам потрібно буде, ось продається ремкомплект ручника. Там іде дві такі розпорні планки, два оці, дві цих скоби, за які тянеться, такий пальчик Шайбочка. І десь у нас тут був гроверок, напевно, просто випав. Так, ось вона шайбочка. І ось наш не гроверок, а, вибачаю, шплінт. Деякі нюанси. Як ви бачите, по колодках. Нюанс той, що, як отак от, зараз покажу, придивитись на світло, ви бачите, що ось метал, він виступає з-за фрикціонного матеріалу. І тому не лінуйтесь, беріть болгарку, наждачний круг, я це так роблю. І я оцей от бортик, я його повністю знімаю до фрикціонного матеріалу. Тому що коли встановлюєш тоді колодки, прижимаєш повністю барабан, то буває таке, що він якраз іменно і підтирає ось оцю недоточену, типу, якби бровку. Це вона виточена, якби вважається по стандарту. І так само ж і з іншої сторони ви бачите та сама картина. Ось вона, бачите, як виступає. Дехто скаже, що це щоб вони тут гарно прилягали сюди, упиралися, але якщо у вас все стоїть вірно, воно тоді стає рівненько і не буде ніякого перекосу. Це вже перевірено. І ще один нюанс по оцих ось отворах. Отворах, де вкручуються дві направляйки. Вони для диска тоді служать і прижимають ваш барабан до ступиці. Вони так сталося на тій стороні, що вони перекривають отвір, і тому довелося сверлом я діаметром одинадцять і п'ять оці дірочки ще чуть більше розсверлював, тому що направляйка йде, підпирається під тіло барабана і стає на перекіс. І також на тій стороні барабан ми ледве-ледве збили, і щоб цього не було, отут усе я вичищаю щіткою, максимально, щоб було чисто, і потім використовую, от у мене є мідне мастило. Ним напирскую, і тоді прикипання не відбувається. Прикипає, тому що два різних метали, воно окислюється, вступає в реакцію, і отут на цій от виточці в ступиці вищій, де сидить сам барабан, воно надто сильно прикипає, і ви не можете цього всього зняти. Так що продовжуємо. Зараз ми заводимо знизу тросика. Перш за все, це все скидуємо тепер і підганяємо. Я ще роблю як? Беру дві викрутки, що у вас є, обсаджуєте повністю. Буває, виймаю планку, щоб вона не заважала, повністю обсаджую циліндрик, щоб він сидів максимально глибоко всередину. Після чого, коли все це накидаю, буває такий нюанс, що отут ось оцей пропил, він сильно розпирає колодки, і у вас циліндрик зжатий, колодки тут у ньому не дотикаються, і ви не можете їх поставити. Тому іноді доводиться допрацьовувати цей пропил, його пропилювати глибше, що було зроблено на тій стороні. Також із таких невеликих доопрацювань додаю трішки отут от більші фаски напереду, щоб вони нічого не займали. І потім встановлюю. Якщо встановлюю і розпорна планка підпирається так, як треба, підпирає наші тормозні колодки, То дивлюсь, наскільки далеко від цього, від циліндрика отут колодки знаходяться. Якщо досить далеко і там є значний зазор, то я теж не лінуюсь, ось сюди от полуавтоматом просто наверх доварюю цей шовчик, який я вам показував, коли ми реставрували, і просто потім підганяю його, щоб він плотненько туди сідав, але колесо крутилося, можна, щоб трішки підтирало. І потім ви тільки це все збираєте, і у вас вже буде зразу на відпущено, у вас буде просто мертвий ваш стояночний тормоз. Так що так, продовжуємо працювати. Зараз це все розберу. Якщо тут буде щось допрацьоване, включусь, зніму і покажу вам, як це все вийшло і як воно сюди встановлюється. Нема нічого складного, просто все відстібаєте, знімаєте, все воно знімається легко, плоскогубцями цепляєте за цю, за цей край, вийняли пружинку, нижню вийняли, крайні зняли, і це все спадає. Нічого складного. Також невеличка дозйомка, як ви бачите, ось я зібрав кулачок, бачите, півмісяць, отам цей, який тягне тросик, він впирається в колодку, тому що це все виливка нерідна виштамповка. Цей штифт, він надто високий, його треба буде підпиляти до отвору, не сильно занадто близько. І, як ви бачите, туди воно не дає, коли все зажимаєш, він просто чуть-чуть відходить і не шевелиться. Тому доведеться оцей верхній край тут о, теж підпилювати болгаркою, що ми робили теж на тій стороні. Це такий маленький нюанс, я вам забув за нього сказати. На тій стороні ми це робили. Тобто підпилювали тут, щоб він повністю шевелився гарно. І бачите, наскільки він високий пальчик, ми теж трішки його підкорочуємо. Ну що ж, допрацювали ми ці моменти. Отвори я пройшов сверлом. Тут у нас все зацепилось стало. Те, що я показував, крайки я обійшов. Зробив не чуть більшенькі фасочки. Ось тут укоротили сам цей направляючий штифт, який тримає скобу цю, півмісяць, який тягне сам ручник уже безпосередньо. І, як бачите, верх ми теж його підпиляли, тому що він там не шевелився. Тепер він ходить туди повністю, провертається вверх, вниз, ні за що не зацеплюється. І також, як ви бачите, максимально здавлені, але трішки полуавтоматом подоварював. Тепер, що нам залишається в цьому всьому? Місце ми очистили, ми просто тепер по кругу гарненько пропирскуємо мідною смазкою, щоб у нас вона гарно скрізь лягла, щоб наш барабан не прикипав до ступиці. Отак от. Тепер одіваємо барабан.
що не є досить складним тепер уже. Надівається він доволі тугенько, як ви бачите. Хоп. І він уже у нас майже, майже на місці. Нам тільки треба знайти наші отвори потрібні. Бачите, все провертається. Він сідає до кінця і все. І чутно, що він легенько підтирає. І тепер, коли ми все закрутимо дві нових направляйки е, в ці отвори, закинемо колесо і поки опускати не буду, полізу під низ, підтягну центральний гвинт і подивлюсь, як воно прихаплює вже з салона самим ручником. От і все. Така от перебірка. Два штифта, колесо прикрутили, поставили, підвели ручник, виставили, скільки вам потрібно, щоб він, з якого щелчка він у вас стояв уже мертво. І все. Нема нічого складного, самому можна все зробити, лише не поспішати і приділяти увагу таким дрібним деталям, тому що вони, як ви бачите, вирішують дуже і дуже багато.